Я, звісно, зараз розпочну із ситуації, яка розгортається зараз у нас на Сумщині. Для багатьох вона здається критичною, для інших вона здається катастрофічною, для третіх вона здається апокаліптичною. На моє персональне переконання, ситуація є загрозливою, але не більше. І зараз я з холодною головою спробую все це пояснити. Це не пропаганда. Ви можете ставитися до цього суб'єктивного огляду, як вважаєте за потрібне. Я не буду нікого ні в чому переконувати, лише поділюся своїми думками. А як ставитися до ситуації, це вже вам, друзі, вирішувати. Отож, розпочнімо. Сумщина. З неї стартуємо, і справді, ось як я дав ці епітети, які з'являються у головах людей: апокаліптична, катастрофічна, критична ситуація. З чого воно взялося? Власне кажучи, з того, що на мапі Deep State з'явилися ось ці просування росіян, зокрема, часткове у Водолагах, захопленням населеного пункту Біловоди та Локні, теж часткове захоплення. Відповідно, додалося ще три населені пункти до чотирьох тих, що були зайняті раніше: Веселівка, Журавка, Басівка та Новеньке. Відповідно, ці всі населені пункти зараз якби в ореолі контролю противника. Але я не вважаю цю ситуацію катастрофічною, пояснюю чому. Тому що дуже неправильно подавати інформацію з приводу населених пунктів і їхнього захоплення нині в умовах такого повномасштабних боїв, які відбуваються в Україні. Адже більшість населених пунктів, які перебувають на лінії бойового зіткнення, які є фронтиром боїв, їх фактично не існує. Це інколи просто випалені хати, випалена земля, місячний ландшафт і не більше. А в психології людей воно сприймається як населені пункти. Я розумію, що це зараз дуже цинічно звучить для жителів Сумщини, особливо для тих, для кого це є рідними місцями, ось ці всі перелічені населені пункти. Але по факту, коли йдеться про наступ армії, а у випадку з росіянами на Сумському напрямку, ми говоримо про повноцінну одну, щонайменше, загальну військову армію. Це в розмірі до 50 тисяч військ. Так от, коли йдеться про розміри армії і їхньої атаки, то що минулого року був анонсований величезний наступ росіян, скажімо, наприклад, на Покровському напрямку, і за увесь рік вони досягнули влітку минулого року, і от донині на Покровському напрямку у них відбулися просування на 50 кілометрів вглиб. Станом на сьогодні на Сумщині в цілої російської армії за 2 місяці, я нагадаю, тому що сумська операція розпочалася не вчора, не тиждень тому, вона розпочалася 2 місяці тому, в середині лютого, коли наші війська були відтіснені з Курського плацдарму, і відтоді росіяни розпочали рух на сумському прикордонні. Зараз вони його просто інтенсифікують, масштабують та збільшують. Відповідно, за цих 2 місяці просування росіян вглиб нашої території склало на найкращому такому напрямку для них 10 кілометрів. Ось на напрямку Новеньке, Басівка, Локня 10 кілометрів. Ну, плюс-мінус, майже 10 кілометрів. Фактично, як ми можемо побачити на більш такому загальному плані, це такий був вступ, скажімо так, ось ця ділянка, це такий вигин в російську територію. Я сподіваюся, що далі, аніж за рубежі вирівнювання лінії фронту, ось на цьому напрямку, росіянам зайти не вдасться. Це фактично, що фронт по Юнаківку. Чому? Тому що там починається дуже складний ландшафт для росіян, там починається лісиста місцевість. Фактично все, що південніше ось цього населеного пункту Юнаківка, це вже є лісиста місцевість. Ось я її виділю. Ось тут ліси всі на північ від Сум пролягають. А там, де ліси, це означає, що можна пересуватися виключно дорогами, автошляхами. Відповідно, ці автошляхи будуть пристріляні, ну я щонайменше щиро на це сподіваюся, нашою артилерією, і навіть певні ознаки на це є. Тому що вчора я отримав інформацію від бійців, які тримають район населеного пункту Хотінь, це ось тут Хотінь. Росіяни позавчора хотіли провести масштабну атаку, минуючи Кіндратівку в бік Хотіні своїми великими ресурсами. Але цього не сталося. Не сталося чому? Тому що чудовий дядько Хаймарс, наша реактивна система залпового вогню, який ось уже виповнюється 3 роки, відколи українські збройні сили нею володіють, дуже добре і смачно відпрацював Хаймарс на цьому напрямку. Як повідомляють бійці з Сумщини, власне, було відпрацьовано по скупченню якраз сил противника, які готувалися до атаки. Там, між іншим, були не лише піхотинці із мотоциклами, як зазвичай саме ними росіяни останнім часом атакують, але також там були і скупчення техніки. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо уже перші відео, які з'являться після цього прильоту Хаймарса, тому що бійці з напрямку передають, що було дуже смачно і дуже якісно прилетіло. Отже, перша історія. Глибина просування противника не така вже й велика. Друга. Там, де вони зараз почнуть просуватися, якщо вони ще виконують свою задачу з просування до Юнаківки, почнуться лісові шляхи, по яких має відпрацьовувати артилерія. Третє, друзі, росіяни нічого не роблять надскладного, якихось жодних умілих і супервигадливих піхотних дій. Вони просто випалюють наші позиції максимальним ворожим вогнем та авіацією і ударами дронів. Ті ж самі Водолаги, Біловоди, Локня, а до цього ще Басівка, село якого не існує, Веселівка, Журавка, Новеньке, та сама історія. Села стираються фактично що в нуль. Що це означає? Що в таких умовах, коли ти тримаєш оборону, ну неможливо стояти і просто терпіти, коли на тебе прилітає купа снарядів. Це тоді йдеться не про кілометри на карті, а про тисячі життів наших військовослужбовців. Не просто наших військовослужбовців, а чиїхось татів, чиїхось братів, чиїхось чоловіків.
Відповідно, динамічну оборону, зокрема і на цьому напрямку, потрібно проводити. Потрібно подекуди відступати з певних локацій для того, щоб в інших завдати ворогу надмасивного вогневого ураження. Тому що на тому ж таки напрямку Покровська підсумком минулого року щодо наступу росіян стало просування вглиб на 50 кілометрів. Хтось каже, ого, нічого собі, 50 кілометрів – це багато, але за це просування росіяни поклали до 400 тисяч своїх солдатів. Це багато чи мало? Я думаю, що історики колись, дай Бог, щоб Україна виграла у цій війні, історики колись напишуть про це просування на 50 кілометрів і покласти за нього 400 тисяч життів своїх військовослужбовців, вбитими та пораненими. Так от, що історики скажуть? Це успішна операція чи не успішна операція? Відповідно, так і тут. Ми не можемо тримати постійно до останнього солдата, це просто немислимо і нелогічно тримати певні позиції. Потрібно відступати, затримуючи противника, знищуючи його, а далі на певних каналізованих ділянках оборони, що значить каналізованих, коли широкий наступ буде звужено в певні дуже вузькі райони, як горло пляшечки, там має почати працювати дуже і дуже активно та ефективно, зокрема хаймарси, зокрема наша артилерія. Ось на що я очікую, і це станеться приблизно починаючи з Юнаківки. Хоча ще сюди, до рубежів Юнаківки та Яблунівки, росіянам потрібно дійти. Ось Юнаківка, Яблунівка, Олексіївка. Їм сюди ще потрібно дійти. Втім, свої загрози тут справді що є. Є загрози особливі, про які варто хвилюватися, і це мене особисто бентежить. Це населений пункт Хотінь та поруч із нею Писарівка. В чому тут ризики? Як я вже говорив, росіяни намагаються і мають на меті проводити сюди атаки. І ці намагання та проведення сюди атак, вони ставлять під загрозу увесь логістичний шлях на північ, що проходить якраз таки через Хотінь, Писарівку та далі до Юнаківки і до всіх наших інших оборонних позицій. Фактично просування противника тут ставить під ризик відрізання усього нашого ось північного району, яким росіяни просуваються. Це номер два загрози, яка існує. Номер три. Що росіяни в принципі собі планують зробити тут по Сумах? Самому населеному пункту Суми, самому обласному центру Суми станом на сьогодні не загрожує піхотний штурм противника, але загрожує низка інших речей, які пов'язані із логістикою. Давайте дивитися навіть на ось цьому більш широкому огляді карти. Покажу вам Суми, де вони у нас в центрі розташовуються, ось цих подій. До них з напрямку, де ворог може наступати, підходить 4 автошляхи. Перший проходить через Білопілля. Власне, не дарма тут розпочалися і була проведена і евакуація попередньо населення, і тут же в районі Тьоткіного Збройні сили України, ось тут, де Тьоткіне, проводили свої наступальні операції.
з метою того, щоб скувати ворожі війська в цій локації і не дати просуватися ще й з напрямку Білопілля. Крім Білопілля, другою трасою це є від Суджі через Хотінь та Писарівку до Сум. Третя траса з Краснопілля із сходу, з південного сходу до Сум. І четверта тут є в районі Миропілля, ще одна траса, яка сходиться у Хотіні також в цьому районі. Тобто фактично ось є чотири шляхи, які росіяни хочуть взяти під вогневий контроль і почати блокувати Суми, тобто, по суті, розпочати повноцінну операцію із блокування цього населеного пункту. Отже, станом на сьогодні по Білопіллю росіяни сюди не зайшли, не пішли. Чому? Тому що ось тут, в районі Тьоткіного, триває українська операція. По Краснопіллю є свої перестороги, є свої ризики, тому що, наприклад, в ділянці, де, власне, так само проводилася схожа операція, як і у Тьоткіному, в Демидівці та Графівці, поблизу Угроїдів, щоб нівелювати ворожу перевагу, зараз ворог може спробувати сюди вдарити в бік Угроїдів та Краснопілля з метою, знову ж таки, перерізання цієї траси. Але саме з цією метою робилася попередня операція, щоб блокувати можливість просування або скувати ворожі сили і не дати можливості просування до одного з автошляхів. Найбільші небезпеки зараз складаються по трасі від Юнаківки до Хотіні. Але, як я сказав, тут лісиста місцевість, і тут, по суті, цей один шлях каналізує нашу оборону, що дуже навіть непогано. І четверта локація, яка так само тут є під загрозою, це район Миропілля. З Миропілля тут росіяни реально можуть зайти з району Гуєво-Миропілля, але саме тому, щоб цього не сталося, досі триває невеличке утримання плацдармів на Курщині в районі Гуєвого, щоб не давати можливості росіянам просуватися повноцінно і спокійно на Миропілля. Тобто, знову ж таки, сковуються уже в третій локації, де є якраз таки траса, ворожі війська. Але я не виключаю, що росіянам таки вдасться тут протиснути, пройти в район Миропілля і далі на рубежах уже приблизно Мокриці та Грунівки, Могриці та Грунівки знову розпочинається, як і, власне, в Юнаківці, ліси. Лісиста місцевість дозволятиме нам, сприятиме нам, знову ж таки, каналізувати оборону з метою знищення ворога ось цих, назвімо їх так, кривавих банях.